Від імені Президента, Прем'єр-міністра України, уряду та всього українського народу я звертаюсь до родичів та близьких пасажирів рейсу MH17. Прийміть наші глибокі співчуття. Ми сумуємо спільно з вами.
До виступу запрошується посол Нідерландів в Україні пан Ханс Доктор. The floor is given to His Excellency Hans Docter on behalf of the Dutch government.
Today, your journey home begins.
Сьогодні розпочинається довгий шлях додому.
It still will be a long journey.
Цей шлях буде довгим та болісним, але я хочу запевнити членів нідерландських родин, що ми спробуємо і зможемо зробити все в наших силах, щоб цей процес ідентифікації зайняв якомога менше часу.
We have a painful identification process to go through that will take time. But the Dutch government wants to assure family members and all those concerned that we want to do the identification as quickly as possible with full respect for human dignity and the individual.
Я відчуваю, як очі всього світу прикуті до нас та до процедур, які ми проходимо зараз.
We feel that the eyes of the world are upon us to do this right. We want to do the identification process right.
І ми хочемо, щоб процедура ідентифікації була зроблена швидко та правильно, для того, щоб рідні загиблих змогли попрощатися зі своїми близькими.
We want to return the victims home and to their loved ones. We also have taken it upon ourselves to together with others, to lead the investigation into the causes of the accident and in who is responsible.
Ми також приймаємо активну участь у розслідуванні того, що сталося, та сподіваємось на притягнення до відповідальності винних осіб.
We want to get this right. Thank you.
І ми хочемо, щоб все відбулося належним чином. Дякую за увагу. Слово передається надзвичайному представникові прем'єр-міністра Австралії панові Ангусу Х'юстону.
Deputy Prime Minister, Ministers, Governor, Your Excellencies, representatives of the families, ladies and gentlemen.
Шановний пане віце-прем'єр-міністр, міністри, високоповажні представники, пані та панове.
We are here today, representatives from many nations touched by the tragedy of Flight 17, to honour all of those
Ми зібралися тут сьогодні, аби представники багатьох країн, яких зачепила трагедія з рейсом MH17, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув в ній.
and to pay our respects to them as they begin their journey home. Our nations are now mourning 298 men, children whose lives were lost.
І також віддати шану тим, хто сьогодні збирається в свою останню подорож. Наші країни зараз оплакують смерть 200 чоловіків, жінок та дітей.
We stand together today, united in grief, families and friends of lost people.
Ми стоїмо тут разом, об'єднані горем, разом з родинами і друзями, тими, хто втратив своїх близьких та рідних.
We stand together, united and determined to give those who were lost the respect and dignity they deserve as they make Their journeys back to their homeland to their loved ones.
Ми стоїмо об'єднані і сповнені рішучості, віддати належну шану та повагу загиблим, шану, на яку вони заслуговують.
This is a tragedy of unspeakable proportions, and on behalf of the Prime Minister of Australia, I express the deepest sympathy of all Australians for the families of those lost.
Це трагедія невимовного масштабу. І від імені прем'єр-міністра Австралії я хочу виразити глибоке співчуття всього австралійського народу сім'ям тих, чиї рідні загинули в цій аварії. Я всім серцем сумую з ними.
My heart goes out to all of them.
Від імені всіх країн, які представлені сьогодні, я хотів би подякувати українському керівництву, а також всьому українському народу за їх підтримку в цей складний час.
On behalf of all the nations represented here today, I would like to thank the government and people of Ukraine for their support at this very difficult time.
Дякую.
Thank you.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими в авіакатастрофі. Почесна варта запрошується занести труни з останками загиблих до літака. The guards of honor are invited to bring the coffins into the airplane.
Dear ladies and gentlemen, thank you for your attention. The ceremony is over.
В целях безопасности. После этого там.